Сьогодні на Майдані Незалежності міста Косова ми зібралися, щоб віддати шану і честь, провести в останню дорогу Героя України, воїна, захисника рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Віктор Шалімов народився шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Косові. Жив, працював, мріяв, творив, але з нападом ри-, військ Російської Федерації, з повномасштабним вторгненням їх на територію України з десятого травня дві тисячі двадцять другого року призначений на посаду інспектора прикордонної служби вищої категорії. Бойовий шлях: Лиман, Макіївка, Нововодяне, села під Бахмутом, місто Вовчанськ, де і загинув першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя,
Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію новітньої боротьби.
не лай мені.
Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь воїнам-захисникам.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати Хто ж ми брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, милостивий будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за воїна-героя Віктора, який віддав найцінніше своє життя ради кожного з нас і ради України. Благословені будуть завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе у покій, і збережи у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу слуги Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу слуги Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бога без імени породила, моли, що спаслися душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого, новопреставленого Героя України загинувшого Віктора, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного прощення, відпущення гріхів, Христа Безсмертного Царя і нашого Бога, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй, помилуй.
Бо Ти є воскресіння життя і спокій спочилого раба Твого, новопреставленого героя Віктора, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня над тобою зійшла, радій нині веселися, Сіоне, ти же чиста, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що у гробах життя дарував, правдивий Бога за молитвами пречистої своїй матері, святи славне Стефана апостолів, воїна героя Віктора, що віддав життя за Україну, за кожного нас, во святий оселі до лона Авраама, Ісака і Якова, покой добра не приєднає, а його помилує, спасе, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному спині вічний спокій подай, Господи, новопреставленому Герою України, загинувшому Вікторові, і сотвори йому вічну пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Життя дарував і нам дарував життя вічне. Я йому його триденному воскресенню.
Поклоняємось Його триденному воскресенню.
За блажену пам'ять вічний спокій душі воїна героя Віктора всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога скорботна родина, мама Галя, брат Юрій, дружина Дзвіночка, донечки, Христиночка з Назарієм, Софійка з Дмитром, найулюбленіша онучка Анічка. Дорогі всечесні отці, воїни, побратими, дорогі Косове! Ви знаєте, в нашому народі битує така легенда, що колись давним-давно наш Господь роздавав землі кожному народу. Вибирав собі кожен хтось більшу землю, хтось меншу країну. І так сталося, що наш український народ придрімав, запізнився і прийшов на останок, а Господь каже: Боже, де ви були? Я знаю, що ви такі пунктуальні українці. Залишилась одна земля, яку чомусь ніхто не хотів брати. Хоча на цій землі такі чудові, прекрасні карпатські ліси, широкополі лани, родючі землі, моря, річки. Але є одна проблема. Хто буде жити на цій землі, він буде постійно воювати, перебувати в війні, тому що чимало народів захочуть забрати собі у своє володіння, а тих людей, які будуть там проживати, зробити рабами. І так з історії ми з вами знаємо. І турки нападали, і татаро-монголи, а останніх чотириста років страшна чума, яка останніх десять років вже показала явно на весь світ. Бо більше чотириста років москаль робив усе для того, щоб нас з вами зробити рабами, прийти тут і газдувати. І те, що ми добилися в дев'яносто першому році, та це хіба що тільки на папері, хіба що тільки на референдумі ми стали незалежними, але не на ділі. Зараз у сьогоденні наш український народ стає дійсно незалежним, бо виборює свою незалежність, але, на превеликий жаль, такою страшною великою ціною, ціною життя наших славних синів та дочок.
Де інде я з вами, я чую, я кажу, Боже, як ми вже замучились йти на ту площу, скільки це вже буде тривати, скільки будуть гинути, повірте, а хіба хлопці там не замучилися? Хіба там у окопах вони думають, що нам на три години відключили світло і ми вже дивимося, ой, коли включать, коли то буде. Там ні світла, немає нічого. Там є, як той ворог явний, який, якого вони бачать, але ще гірший той вор, той ворог, який там проживає, який по сьогоднішній день глухий та німий і сліпий, який не хоче вчити українську мову, якому яка разниця, чи буде служба у церкві українською мовою, чи старослов'янською з московським ізводом. Для них немає різниці, а для нас є. І якби не ці хлопці, давно би вже та війна була тут, і в Косові, і далеко за Косовом. І Віктор, коли був тут, ще зовсім недавно він, можливо, би щось придумав би не їхати, але там він знав, що є побратими, з якими він здружився, які стали для нього тією другою сім'єю, до яких він повернувся, але вже не зміг повернутися до своєї рідної родини. Важко ховати батькам своїх дітей, а повірте, мені як кумові ще важче. Спочивай, куме, з Богом. Я вірю, що ти прилучишся до того ангельського війська, до тих хлопців, яких є сотнями, сотнями, а то й десятками тисяч. Пам'ять вічно закарбується. Ти вічно для нас будеш таким веселим, таким життєрадісним, таким найкращим сином, чоловіком, братом, татусем і дідусем і кумом. Нехай сьогодні на цій площі для тебе звучить гімн України.
Зараз похоронний кортеж буде рухатися до домівки нашого героя Віктора по вулиці Шевченка, де зразу буде відправлятися вечірня відправа. Похорон відбудеться завтра о десятій годині тридцять хвилин за київським часом, де похоронна процесія буде рухатися до церкви Різдва Івана Хрестителя, а звідти рухатиметься на верх вулиця Павлика, там на Алею Слави. А в дев'ятій годині завтра знову зустріч ще одного героя. Хто буде мати можливість і бажання, прошу прийти і вшанувати. Слава Україні!
Героям слава!
Герою України Віктору тричі! Слава! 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 Слава всім героям! Тричі! Слава!
Слава, слава, слава!
Слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, Сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Віктору тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.